Існує стереотипна думка, що уролог – це лікар винятково для осіб чоловічої статі. Однак насправді уролог – це медичний фахівець, консультування з яким потребують не тільки чоловіки, а й жінки, адже їх також може стосуватися багато захворювань верхніх сечових шляхів, проблеми з нирками тощо.
Це запальні захворювання нирок, сечоводів. Також дуже велика проблема – це проблема з сечовим міхуром у жінок. Це стосується насамперед гострого циститу, хронічного циститу, таких проблем, які зв'язані з гіперактивним сечовим міхуром чи дуже часте болісне сечовипускання, а також різні варіанти нетримання сечі у жінок, які з'являються у постменопаузальний період.
Всі чоловіки після сорока п'яти років мають щорічно приходити на плановий огляд до уролога, акцентують медики. Жінкам також не зайвим буде з профілактичною метою завітати до цього спеціаліста. Перед візитом не потрібно робити аналізи. Скринінгові дослідження призначає лікар.
Що в нашому місті, в місті Одеса, є програма, яка започаткована нашою мерією на протязі останніх практично п'ятнадцяти років, виконується в умовах поліклінічних відділень дослідження простат-специфічного антигену безкоштовно. Це дуже гарна пропаганда і підтримка того, що ми боремося з раком передміхурової залози. Це такі гарні показники скрінінгу рака передміхурової залози. І треба відзначити, що вона працює, вона працює навіть при стані війни в Україні, яка вона знаходиться. І наші пацієнти, вони звертаються до поліклініки, можуть досліджуватись безкоштовно в цьому напрямку.
Порушення сечовипускання, зміна якості або нетримання сечі, біль у попереку – ці симптоми мають насторожити як чоловіків, так і жінок, говорять лікарі. При їх проявах необхідно звертатися до уролога.
Здоровий чоловік, це стосується і чоловіків, і жінок, до восьми сечовипускань за добу. Вважається, що неправомірні та дуже часті сечовипускання насамперед вночі – це дуже погано, тому що пацієнт не може виспатися, не може відпочити. І часті сечовипускання вночі, особливо коли це невеликі порції сечі, наприклад, до п'ятдесяти мілілітрів, це дуже погано для пацієнта.
Під час візиту до уролога пацієнт отримає безкоштовні направлення на ряд досліджень.
Загальний аналіз сечі, загальний аналіз крові, також на безкоштовне дослідження сечового міхура. Ось це чоловік, це передміхурової залози, у жінок і у чоловіків ми виконуємо ультразвукове дослідження нирок та верхніх сечових шляхів. Звісно, що краще, мабуть, прийти на огляд, і спеціаліст достатньо вузького профілю, що каса-, що стосується урології, дасть вам можливість дообстежитися швидко і в умовах стаціонару чи в умовах поліклінічного відділення.
Навіть депресія може спровокувати проблеми з сечовим міхуром, говорять медики. У такому разі рекомендують комплексні візити до лікарів, уролога, гінеколога для жінок, а також психолога.